Доріг і великих високих вершин карпатських повернеться до нас сюди на фініш.
Стартовий майданчик, Буковель, 100 і 160 кілометрів.
І в неділю ми всі четвер підведемо підсумки та роздamo спільні нагородження.
Ось так виглядають ці люди. Вони занадто впевнені, занадто підготовлені.
Зараз, нагадую, в нас дві дистанції 160 і 103 кілометри.
Коротше, отако. Так виглядає.
Готуються до старту. Зворотній відлік у нас є під стартовою аркою, можемо орієнтуватись на нього.
Ось тут ми побіжимо. Ось тудою.
Time Events просить чітко зорієнтуватися, власне, на нього.
Так. Так.
І я думаю, що ми всі разом це разом зробимо і дамо спільний зворотній відлік вчасно.
Сьогодні ми будемо бігти по 5 регіонах Карпат. Точніше, один буде двічі.
Рівно о 14-й буде старт.
Спочатку це будуть Горгани, потім Свидівецький масив, потім Чорногора, потім трошечки Покутських Карпат, і потім знову Горгани. Тому буде весело, буде цікаво. Коротше, це буде просто різні, різні краєвиди. Відійшли десь кілометрів 5 від Буковеля. Будемо рухатися вон в ту сторону, там Драгобрат, там Близниці, Стіг. Але для цього нам зараз піднятися на гірку, потім спуститись трошечки вниз, на Кливу, вниз, в озеро Ворожеску, потім вниз на Драгобрат, потім біля Близниці вибігаємо і потім через гору Стару ось туди вниз в Кваси. Ну а далі вже будуть, от бачите, ті дві гірочки. Петрос і Говерла. Знайшов я класну гірку десь на 10-му кілометрі. Ось там дві гірки такі рядом стоять високі, гострі. Це, давайте наведу. Ага, оці. Оце, я так розумію, це Сивулі. А ось там Петрос і Говерла. Там це Чорноклива, за ними Свидівець. Виходить, з цієї гірки самі красиві гори видно. До речі, така штука я в Буковелі. Так, чотирьох з хлопцями піднялися на Чорнокливу. Ось там, бачите, малий горган, синяк. Вон, ще там далі хребет горганський. А справа від нас, вон там десь подалеку, по-моєму, то Свидівець. А там, коротше, нічого не видно. Але думаю, і так достатньо. Ні, от зараз вийду, покажу красиво вам трошечки стрічку.
Кілометрів 6 до КП.
Що, двадцятку вже пройшли, так?
Ні, ще. Майже.
Майже, так? А, ні. Свидівець справа, прямо це у нас та Петрос і Говерла. Ага, то внизу то Ясіня. Є. Там. Ось там Ясіня. Так, хлопці. Це ми на Свидовці. Підйом до озера Ворожеску. Почуєте ці дзвоники.
О, там вівчари з собаками. Трохи коней. Тут міточка. Так, рухаємось до озера Ворожеску. Озеро Ворожеску. Прямо під горою. Гарне, красиве. Народу багато.
In 150 meters, turn left.
Прямо там і там ще були палатки. Ну, тут воду набирати не буду, в мене нібито трохи є ще. Пів літра є, і мені 7 через 7 км КП Драгобрат. Ну, от такі краєвиди. Шикарно. Гарно, красиво, і воно ще як нібито все сховано за невеличкими гірками. Прямо красиво. І вітру нема. Палатку поставив. І гарно. Так от трошки. Оу. Ось, людоньки, піднявся я від Ворожеску. От, звідтам вже на заході сонця, як і хотів. Ой, піднятися на Свидовецький хребет. Що я можу сказати? Людина, яка казала, що Свидовець найкрасивіше місце в Карпатах, трохи мала рації. Це просто неймовірні краєвиди завжди. Мабуть, завжди. Фух, краса. Останніх променів сонця на Свидівці. Наближаємось до Драгобрату. Якась ось ірина на червоному маршруті. Писало 1,5 км до Стогу, а значить ДКП ще плюс-мінус 1,5. Я думаю, що десь 3 км залишилось. Тобто десь 43 пройдено. Якось так. В ту сторону. Не знаю, чи видно, чи не видно. Там шикарна луна. Не знаю, ні, не видно. О. Ось там, бачите, вогні, то Драгобрат. Звідти піднялась, це гора Близниці.
Давно вже заїхав?
Та ні, хвилин 7-8. База життя Ципа. Ми тут отримаємо такі
Да, дякую вам.
закидаючки. Там всі наші речі, які нам потрібні. В більшості це їжа і у декого це запасні кросівки, як у мене.
О, я тут. Клас.
Бо я щось, коротше, це його боюсь в мокрих бігти.
Там?
І Поки що, слава Богу, все нормально. Ну, але все ж таки, самі розумієте, то діло таке. Якась калюжа, чи ще щось. Коротше, це будуть проблемки, потім мацерація і все таке інше. Так, дякуємо пивоварні Ципа за квас. Ми його в закидайку. А, що ще? В принципі, зараз отак от заряджаються мої девайси, в тому числі годинник, тому що 65% він сів за 10 годин. Це говорить про те, що мені його не вистачить на 36 годин, як я планую. До речі, тут зараз... Скільки зараз часу вже? 10:00, десь 30, 00:40, 44 хвилини. Ага. Ну, зайшли ми сюди десь практично в половину. Тобто так, як і планувалося. Наступна база повинна закритися в районі 10 години ранку. А Петрос треба пройти ще по... Петрос треба пройти ще по темному. Зробити. А вже як буде. В принципі, все. Отакий. Петрос. 2020. Ми якраз підійшли під схід сонця, поки що тільки зорі. Це говорить про те, що скоро вже 5 година. Отака краса. Всюди краса. Видно вам чи не видно? Це Ясеня. Зараз покажу Говерлу. Ось вона. Ось Говерла. Все, рухаємо далі. Рухаємось. Поки телефон не сів, показую, звідки, де ми, куди ми бігли. І так, починаємо. Так, там у нас. Давайте наближу трішечки. Так. От бачите готелі. Тик-тик-тик-тик-тик. Он. Це виходить у нас Буковель. Потім ми піднялися наліво, от по цій полонині. Потім піднялися на оцю гірку. Курва. Це Чорна Клива. Потім по хребту цієї гірки отак от спустилися вниз Чорну Тису. Потім піднялися там, отут біля озера Ворожиску. Це у нас іде Свидовецький хребет. Оце спустилися на Драгобрат. На Драгобраті знов піднялися до Близниць. Вон вони, їх видно. Бачите, дві. От, піднялися до Близниць. А потім спустилися через гору Стара. Її не видно, бо Петрос заважає. Потім був затяжний підйом на Петрос. Потім з Петроса сюди за 2 годинки 20 хвилин. Потім зараз спускаємося сюди вниз.
І вон там є така лисина, це полонина Кукул. Зліва сама гора, ми зліва неї йдемо, спускаємось в Ворохту і потім трошечки отам за полониною є декілька гірок, дві. Раз, потім ви бачите туманчик, от, оцей, потім за туманом цю гірку теж перепригую. І в кінці Татарова, отам от, точніше спочатку з тої сторони, починаю підйом спочатку на полонину Явірник, от зараз хом'як перед вами, біля хом'яка хом'як траверсуємо, спускаємося вниз, потім по синяку, в кінці там за синяком є малий горган, і з малого горгану спускаємось вниз в Буковель. Оце такі плани на сьогодні-завтра. І так, пройдено 103 номінально, 107 по факту кілометрів.
Turn right.
Залишається ще 57 кілометрів, це десь 58-59 реально.
In 350 meters, turn right.
22 години зайняло мене попередні оці 100 плюс кілометрів. Я, в принципі, вже подолав свій максимум, це 107, перед цим було 101. І по набору висоти також, тому що вийшло теж 6500, 6 плюсом наші. От. Перше, можу сказати, дуже важко, коли почалась жара. І друге, можу сказати, що з Кукула йти на Говерлу і навпаки, не робіть цього. Там просто нема нормальної дороги. Оцей колишній австрійський кордон, це просто біда. Все, в мене сів телефон, тому я нічого не знімав. Останнє, що встиг зняти, це попереднього Говерла. Але там було що знімати, але, на жаль, телефон вже все. Ну і в мене лишається 5 підйомів, десь приблизно по 600 метрів кожен. І десь 59, десь рахуйте кілометрів. Я на це відводжу мінімум 15 годин. Гелів багато з собою не взяв, взяв багато води, тому що ще буде 4 пункти харчування. В кінці їх дуже часто поставили, тому що там ще 48 кілометрів були. Хлопці, дівчата бігли. Попередньо стояли пункти харчування не так часто, десь по 20 плюс кілометрів. То тут виходить десь на кожні там 15. Трохи веселіше. Тому я буду їсти просто на пунктах харчування, більше завантажувати свій шлунок, тому що, на жаль, шлунок в якийсь момент трошечки почав ставати. Не те, щоб там нудило, але розумів, що просто такий камінь трохи є. От, тому я старався не їсти багато цих гелів. От і все.
Спробуємо добити цей стомильник. Якщо чесно, я не знаю, що це за гірка. Це гірка перша з п'яти останніх. Але дві, тобто от перша і друга гірочки зараз після Ворохти, вони знаходяться на схід від Ворохти. Це вже рахується Покутсько-Буковинські Карпати. Тобто тут трошечки інша, я так розумію, екосистема. Самі по собі інші гори, вони трохи нижчі, ніж ті ж Горгани, наприклад, чи Свидівець, чи Чорногора. На жаль, виглядів нема, бо вони всі вкриті лісами. От так виглядають гори на схід від Ворохти. Отако. Ну, а я рухаюсь по плану. Хочу до 6 години бути на Женецькому Гукові. Це водоспад. Щоб залишити 8 годин на останні 31 кілометр, подолати їх, проповзти, я б сказав. От. Якось так. Але гарно. І не жарко в лісі. Так, роблю просто невеличке відео з собою, поки нема чого показувати. Пройшов пункт харчування на 119-му кілометрі. Мені зайняло 3 години 30 хвилин, 18 кілометрів. Десь так. Тобто зараз вже практично 4 година без копійок. І мені дуже важко буде подолати 10 кілометрів, 5 набір, 5 спуск за 2 години. Отак. Але нічого страшного, головне добратись до в'їзду в Татарів, перейти на іншу сторону дороги і почати сходження на полонину Явірник. Ну, спочатку там буде КПшка. Ось так. Я не сильно униваю, розумію, що вже сил моїх стає все менше і менше. Після КП вони трішечки відновлюються, але потім знов падають. Я спробую харчуватись гелями, але з обмеженням, тому що вони дуже погано заходять. Тому я стараюсь їсти дуже багато на КП кислої і солоної їжі. От.
І вам раджу. Все. Так, давайте вам розкажу, покажу, де я був. Ще трішечки, ще разочок. А там от видніється хом'як. Оця гірка прямо переді мною, я по ній отак от тут вниз спустився, потім впав і довго біг 9 кілометрів до пункту харчування. Як я там опинився? Я опинився там таким чином, он там з Ворохти, якщо назад так пригати, пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум, о, на Говерлу. Я з Говерли там впав. А на Говерлу попав по ось тому хребту, бачите, тук-тук-тук-тук, з Петроса. А на Петрос я довго біг 15 кілометрів з Квасів, там внизу. А в Кваси я спустився вон там, Свидівецький цей масив. І десь ото гора Чорна Клива, через неї назад. Оце зворотнім шляхом показую. Фух, як я тут опинився. Це остання гірочка в Покутсько-Буковинському, як це правильно сказати, не заповіднику. Хоча там заповідна зона, до речі, там писало, щоб не шуміло, бо в цих тварин там якийсь сезон. Карпати, Покутсько-Буковинські Карпати. Воно дійсно трошки відрізняється, хоча ось конкретно це місце дуже схоже, ті, хто знає, на полонину Явірник цієї частини. Теж там туди біжимо до Татарова, а от тут спускаємось нібито на Женецький гук. Ну, але я зараз там буду, якщо буде ще не темно, вам зніму, покажу, наскільки це схоже. Хоча самі рослини і відчуття трошечки інші. Горгани є горгани. Тому повертаємось в горгани. Зараз буде 5 кілометрів спуску, після чого я вже перебіжу дорогу і опинюсь вже в Горганських Карпатах. От дивіться, як полонина Явірник схожа на попередній рельєф попередньої гірки. Це третя з п'яти гірок, яку мені треба подолати. Подивіться, скільки людей зараз поставили свої намети. І отам ще. Мені зараз треба пригнути на Женецький гук і піднятися трошки вище на полонину Хом'яків, перепригнути вниз 2 кілометри. І там останнє КП, яке мене поведе отак трошечки по тій стороні хребта, по зовнішній, а потім я навпростець буду штурмувати Синяк. З Синяка на Малий Горган, з Малого Горгану через Бульченьоху на фініш.
Так виглядає гора Синяк вночі. Орієнтовно 12 година. Прапор. Ось там дзеркало. Тиша. Нікого нема. Ми рухаємось на малий Горган. Ось і фініш. Фух. Нікого позаду нема. І у відчуттях я таки вигриз 10 місце у загальному заліку. Фух. Отако. 38 годин, матінка Боже. Пік-пік.
Вітаємо.
Дякую.
Ви це зробили.
Дякую.
Вітаємо.
Оп.
Оп. Так, це вам вода.
Дякую.
Пиво, квас чи безалкогольне?
Давайте пиво. Ні, алкогольне.
Пиво.
Дякую.
Давайте. Вітаю.
Дякую, дякую. 38 годин, 16 хвилин. Офігеть.